Доброго дня! Сьогодні 12 травня, і з вами у студії Оксана Гришко. У новинах. Урок мужності. День перемоги у Другій світовій війні. 6 травня в колегіумі була проведена зустріч учнів 5-9 класів військово-спортивного об'єднання «Захисник України» зі стрільцем першої сотні Української повстанської армії Степаном Сидоровичем Бакунцем. На зустрічі були присутні учні 10 та 11 Д класів військово-спортивного профілю, ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 та ВПУ номер 29. Зустріч була організована за сприяння управління освіти, молоді і спорту Володимирецької та Дубровицької районних державних адміністрацій. 9 травня учні колегіуму взяли участь в урочистостях, присвячених 70-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. До вашої уваги відеодайджест про події від наших операторів.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоїться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї.
На чужому полі вийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
В Київськім краї явори, над ними небо найсвітліше і найбіліші журавлі, а їх молитва найсвітліша, з яких я знаю на землі. І забрав обійми свої, полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес. Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, і державу завчили вони.
За свободу й Це я гордо, а стежина в ліс вела, і образа серце краю, що нас доля розвела. Неспокійний час минає, і в сурові дні війни тільки знати знаю, що зустрінемося.
На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами у студії була Оксана Гришко. До побачення, до нових зустрічей!